Напередодні змагань команди подають попередні електронні заявки. На основі цих заявок заповнюємо протоколи мандатної комісії та протоколи дистанцій змагань. Із заявки команди знаходимо тих учасників, які вже у нас є у протоколах, і заповнюємо дані на тих спортсменів, яких немає. Ну, наприклад, заявка Центру творчості дітей та юнацтва міста Прилуки. Немає одного спортсмена. Копіюємо дані про організацію, ставимо внизу і записуємо ті дані, яких у нас не було. Іванов Іван Іванович, нуль перше нуль перше дві тисячі першого, перший юнацький. Після того, як всі учасники команди записані на сторінці учасники, заповнюємо протокол мандатної комісії. Знаходимо відповідні змагання. Стовпчик М перші змагання Новгород, стовпчик два другі, О треті і так далі. Знаходимо відповідні змагання і в цьому стовпчику напроти прізвища спортсменів ставимо номер команди. Ну, наприклад, отримали ось таку заявку. Заявка команди Новгород-Сіверського районного будинку школярів. Водлух Дмитро, Ханін Андрій, Качан Денис, Воропай Богдан, Гулинок Ніна. Знаходимо всі ці прізвища в заявці. Водлух, Ханін, Качан, Воропай. Районний будинок школярів Новгород-Сіверський. І для перших змагань знаходимо Водлух, ставимо. Ось в цій клітинці потрібно поставити номер команди. Знаходимо номер команди. В заявці це була команда «Міраж». Знаходимо команду «Міраж». «Міраж». Команда номер п'ятнадцять. І ставимо в цій клітинці цифру, е, число п'ятнадцять. п'ятнадцять, Водлух п'ятнадцять, Качан п'ятнадцять і Ханін п'ятнадцять. В таблиці дівчат знаходимо Гулинок Ніну з цієї ж команди. Районний будинок школярів Гулинок Ніна. Теж ставимо п'ятнадцять. Коли ми поставили номер команди напроти прізвища кожного учасника заявки, ці учасники з'являються в особистому протоколі. Особистий протокол Новгород, перший наш. Дивимося. Учасники, які ми поставили номера, з'являється прізвище, ім'я і назва команди.
Вони з'являються не тільки на загальному протоколі особистому, а й в кожному по вікових групах. Особиста дистанція тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого — двохтисячного років народження. У нас не було жодного учасника, з яких ми записали, поки що немає. дві тисячі першого — дві тисячі п'ятого років, будь ласка, з'явилися учасники. Ось вони є. І дві тисячі третього — дві тисячі п'ятого років теж з'явилися учасники. Для того, щоб рахувався особисто командний протокол, потрібно записати номера учасників. Поки що команда «Міраж», результати не рахуються. В цій стрічці записуємо номера учасників. Чоловіки і жінки. Дивимося номера учасників сто дев'яносто, двісті три, сто дев'яносто сім, сто дев'яносто один і жіночий номер п'ятсот шістдесят один. Переходимо до протоколу і записуємо. Номера всіх учасників команди записані, їх може бути не більше шести, і зразу з'явилися відповідно їхні результати. Ось в стрічці. І рахується командний результат. Чотири залікових учасники і командний результат. Переходимо на сторінку складу. На цій сторінці ми запишемо, хто з ким буде бігти в зв'язках і який буде склад команди. Команда п'ятнадцять «Міраж», місто Новгород-Сіверський, зв'язки тисяча п'ятнадцять, дві тисячі п'ятнадцять, три тисячі п'ятнадцять. Може бути не більше трьох зв'язок. Номера ми дивимося знову ж таки з заявки команди. Зв'язки. Перша зв'язка Водлух Ханін, друга зв'язка Качан Воропай. сто дев'яносто, двісті три, сто дев'яносто сім, сто дев'яносто один. Повертаємося до протоколу і записуємо результати. Дві зв'язки, дві чоловічі зв'язки, вони виділяються синім кольором. тисяча п'ятнадцять, дві тисячі п'ятнадцять. Переходимо знову ж таки на заявку. Номера учасників на командну дистанцію. Всі, крім сто дев'яносто першого. Повертаємося і записуємо ці номера. Всі дані цієї команди в протоколи ми внесли. І переходимо до наступної команди. Відкриваємо нову заявку і робимо все те ж саме.